З вами я, Вячеслав Ярмак, і сьогодні ми починаємо новий курс, який називається «Послідовності». Ми поговоримо з вами, що таке послідовності, якими способами їх можна задати, які бувають види послідовності і багато чого іншого. І так, що ж таке послідовність? Послідовністю назвемо перший, певний набір об'єктів, які пронумеровані. Інколи говорять, це е, функція, яка встановлює відповідність між одними елементами і натуральними числами. В будь-якому випадку, якщо ми говоримо про послідовність, е, то вона має певні члени послідовності і номери, які є натуральними числами. Наприклад, ми можемо говорити про послідовність будинків і говорити, що це будинок номер п'ять. Зовсім не обов'язково, що він повинен починатися з першого натурального числа. Це будинок номер сім і таке інше. Але всі будинки, які ми тут будемо бачити, мають певний один єдиний натуральний номер. Номер не може бути дробовим, <clears throat> він обов'язково має бути натуральним числом. Номер не може бути повторюватися. Ми розуміємо, що будинки не можуть нумеруватися одним номером. Отже, це є послідовність будинків. Але в шкільному курсі зазвичай ми будемо розглядати так звані числові послідовності. Це послідовності чисел, які також мають певні номери. Ну, наприклад, давайте розглянемо послідовність квадратів натуральних чисел. Перше натуральне число в квадраті – одиниця. Воно має номер один. Друге натуральне число двійка в квадраті – це чотири. Воно буде мати номер два. Третє натуральне число три в квадраті – дев'ять. Воно буде мати номер три. І так далі. Для зручності ось оці елементи, які називаються членами послідовності, позначають буквою А з індексом. Може бути Б з якимсь індексом. Читається А і Т. В даному випадку ось оцей елемент це буде А перше, ось оцей елемент А друге, цей елемент А третє і так далі. Всю послідовність беруть фігурні дужки і пишемо А і Т.
Отак можна коротко записати член всю послідовність. Справа в тому, що якщо у нас задана послідовність, це означає, що, знаючи певний номер, ми повинні вміти знайти її член будь-який. От ми говоримо, є задана послідовність, знайти там двадцятий член. Значить, ми повинні чітко вміти знайти цей двадцятий член, знаючи спосіб, яким задана послідовність, формулу або ще. І тут ми переходимо до способів, якими можна задати послідовність. Перший спосіб, е, способи, давайте я запишу, способи задання. Задати послідовність. Значить, перший спосіб – це перерахування членів послідовності. Ну, давайте е, зупинимось на тому самому прикладі. Нехай будемо розглядати послідовність квадратів натуральних чисел. От ми бачимо перший член один, чотири, дев'ять, шістнадцять. Зрозуміло, це чотири в квадраті, значить наступний член п'ять в квадраті буде двадцять п'ять і таке далі. Якщо ми захочемо сказати, а восьмий член який буде? От задача знайти восьмий член, а восьме чому дорівнює? Ми задали зараз послідовність, розуміємо, що це послідовність квадратів натуральних чисел. І щоб знайти восьмий член, або ми маємо зараз дійти до нього сюди і подивитися, який же буде восьмий член. Або зрозуміти, що ми маємо справу з величиною виду а ен. Це, до речі, другий спосіб. Перший спосіб. І другий спосіб, коли ми маємо формулу n-того члена. Формула n-того члена в даному випадку буде мати ось такий вигляд. Ми маємо а ен дорівнює n в квадраті. І тепер, знаючи номер члена, в даному випадку я задав вісім, ми можемо сказати, що а вісім дорівнює вісім в квадраті, і це є шістдесят чотири. Ось таким чином можна задати цю послідовність. Також послідовність можна задавати з допомогою так званої рекурентної формули. Це коли кожен наступний член якимсь чином виражається через попередній, наприклад. Е, причому попередніх членів може розглядатися два, три, скільки завгодно. Ну, нехай буде так. А два а ен додати три а ен відняти один. Ось е, для того, щоб знайти наступний член, ми маємо спочатку ще задати ось якісь два члени. Ну, нехай це буде А перше відомо один, і А друге нехай буде двійка. Отже, якщо ми хочемо знайти третій член цієї послідовності, то ми маємо ось сюди замість n написати двійку. Тоді оце буде а третє. І так, а третє дорівнює. При цьому ми маємо на увазі, що замість n ми задали двійку. Дорівнює. Сюди підставимо двійку, сюди підставимо двійку. Ми отримуємо два а друге додати три а перше. Тепер у нас за умовою відомо і а друге, і а перше. І ми можемо підставити два помножити на а друге, це буде чотири. три помножити на перше, додати три буде сім. Отже, ми отримали третє число. Тепер, якщо є бажання, ми можемо отримати будь-яке наступне число. Але е, тільки в певній послідовності. Отже, третій член ми знайшли. Ну, я називаю число, в даному випадку ми розглядаємо тільки числові послідовності, і тому члени послідовності – це дійсно числа. Найбільш зручним, ну, на мою думку, є спосіб, коли послідовність задана за допомогою формули n-того члену. Ну, наприклад, а n дорівнює два ен додати три. Такий спосіб дозволяє нам дуже швидко знайти будь-який необхідний член і навіть досліджувати певні е, закономірності. Ну, наприклад, нам необхідно знайти а десяте. Що це означає? Це означає, що замість n ми зараз розглядаємо десять. Значить, сюди, тут знак помножити, замість n ми підставимо десять. Нам немає потреби знати там дев'ятий член чи ще якісь попередні. Ми одразу можемо сказати, що це два помножити на десять, додати три, дорівнює е, двадцять три. двадцять три. Е, деякі послідовності досить відомі. Числові послідовності, їх треба знати. Ну, наприклад, мабуть, найбільш відома послідовність чисел – це є послідовність саме натуральних чисел. Отже, давайте запишемо один, два, три і так далі. Нескладно зрозуміти, яке буде наступне число. Але записуючи члени послідовності, ми маємо їх так задати, перші члени, щоб однозначно можна було визначити наступний член. Тобто тут зрозуміло. Це послідовність натуральних чисел. Натуральні числа. Цікавою є так звана послідовність Фібоначчі. Послідовність Фібоначчі.
Фібоначчі. Так. Це така послідовність, у якої перший член дорівнює один, другий член дорівнює один, а кожен наступний член отримуємо як суму двох попередніх. Отже, третій член – це є перший член додати другий член. Ну, або можна, і це буде отрим, у нас двійка в даному випадку. Можна записати формулою а ен дорівнює або а ен плюс один дорівнює а ен додати а ен мінус один. Саме за допомогою рекурентної формули найбільш е, часто задають члени послідовності Фібоначчі. Тобто, якщо ми хочемо знайти, наприклад, п'ятий член, то нам необхідно знати четвертий. Ось тут, ну, ми знайшли зараз третій член. Значить, четвертий член – це буде сума третього і другого члена. Отже, один додати два – це буде три. І п'ятий член, щоб знайти п'ятий член, це ось формулу необхідно сюди підставити четвірку. Значить, маємо знати а четверте, ось воно, і а третє. Ось воно. Отже, п'ятий член – це буде а четверте додати а третє. Отже, буде п'ять дорівнювати. І таке інше. Ну, послідовність Фібоначчі – це окрема розмова. Е, названа вона в честь видатного італійського математика. Він досліджував цю послідовність чисел, багато чого цікавого знайшов. Е, ми ж далі поговоримо ще про деякі властивості послідовностей. Значить, послідовність називається зростаючою, якщо кожен наступний член більше попереднього. Це є важливим. І так, зростаюча. Зростає. Ну, скажімо, давайте розглянемо ось таку послідовність. А ен дорівнює мінус два помножити на n. Я задаю зараз за допомогою формули n-того члену. Значить, давайте подивимось. Перший член який буде? Підставляємо замість n одиничку, сюди одиничку буде мінус два. Другий член підставляємо двійку, буде мінус два помножити на два. Мінус два помножити на два, мінус чотири. Значить, що ми бачимо? У нас кожен наступний член навпаки зменшується. Отже, ми можемо сказати, що дана послідовність не є зростаючою. Не є зростаючою. Е, також Також можна задати ось таким способом послідовність. А ен дорівнює мінус один в степені n помножити, ну, нехай, на двійку. Ця послідовність е, також цікава. Давайте подивимось, ми отримаємо декілька членів цієї послідовності. А один дорівнює мінус один в степені один. Це буде мінус один і помножити на двійку мінус двійка. А два це буде мінус один в степені два. Отже, один помножити на два, будемо мати два. А три це буде мінус один в степені три помножити на два, це буде мінус два. Така е, послідовність називається знакочергування, знакочергуюча. Отже, мінус два, два, мінус два, вона не зростає, не спадає, бо кожен наступний член то менше, то більше попереднього. Також варто сказати, що послідовності бувають скінчені, а бувають нескінчені. Значить, послідовність, яка має скінчену кількість членів, називається скінченою. А от в основному послідовності е, числові вони нескінчені, бо немає, скажімо, там найбільшого цілого числа чи найбільшого числа квадрата натурального числа і таке інше. Давайте розглянемо декілька завдань на розв'язування е, задач. І так, перше завдання. Послідовність задана за допомогою формули а ен дорівнює п'ять ен мінус десять. Знайти, знайти, е, який номер буде мати, який номер буде мати, давайте тут плюс, знайти номер n найменшого, найменшого цілого, цілого члена. І так, найменший цілий член. Ми маємо розглядати п'ять ен додати десять і зрозуміти, яке найменше значення буде мати цей член. Ну, очевидно, номер n у нас починається з одиниці. І якщо ми візьмемо, розглянемо перший член, то ми отримаємо п'ять помножити на один, додати десять, і це буде в нас п'ятнадцять. Далі ми можемо сказати, що всі наступні члени будуть зростати, бо другий член – це п'ять помножити на двійку десять, додати десять буде двадцять. І таке інше. Отже, ми бачимо, що всі члени цієї послідовності, це є зростаюча послідовність, бо кожен наступний її член збільшується.
І можна сказати, що найменший член її ось. Перший член. Але не завжди перший член буде найменшим. Справа в тому, що може бути по-різному. Наприклад, нехай задана послідовність а n дорівнює п'ять мінус два ен. Необхідно знайти номер, при якому члени послідовності будуть від'ємними. Значить, для того, щоб знайти, ми можемо зараз перебрати замість n певні натуральні числа, підставляючи і дивитися, коли ми отримаємо. Але якщо буде тут досить, скажімо, великі числа, ну, наприклад, тут п'ятнадцять, то нам досить довго прийдеться перебирати. Тому доречніше розв'язати нерівність. Яку нерівність? Ми хочемо знайти, коли номер, з яку, починаючи з якого члени послідовності будуть від'ємними. Отже, п'ятнадцять мінус два ен мають бути меншими нуля. Розв'яжемо цю нерівність. Мінус два ен буде менше п'ятнадцяти, відповідно, мінус п'ятнадцяти. Відповідно, n має бути більше п'ятнадцять поділити на двійку, і n буде більше сім цілих п'ять десятих. Але ми розуміємо, що номер у нас не буває дробовим, а це означає, що необхідно взяти номер більший сім цілих, наступний за числом сім цілих п'ять десятих, але натуральний. Отже, n повинно бути у нас вісім. Тобто, починаючи з номера вісім, члени цієї послідовності будуть від'ємними. Будуть від'ємними. Ось ми е, коротко розглянули, що таке послідовності, як знаходити їх члени. Е, на наступному занятті ми поговоримо про дві таких послідовності цікавих, як, які носять назву арифметична і геометрична прогресія. Дякую за увагу. На все добре.